Але подолати цей віковий рубіж, зберігши достатній запас сил та ясності розуму, насправді можливо, якщо дотримуватися певних правил.
Курточки крем 10 кг ціною 4650. Буде перша йти ось така чоловіча з кишеньками, замочком.
Видання Parade поспілкувалося з провідними американськими фахівцями у сфері геріатричної медицини і оприлюднило уніфікований висновок, що саме спосіб життя справляє найбільший вплив на здатність людини дожити до 100 років, і, як не дивно, на перше місце навіть поставили не дієту чи фізичні вправи, а психологічний стан людини.
Симпатична. Ось такий плащик. Чорний, з капюшончиком, мех не знімається. Він такий ось так покажу далі. Тут йде подовжений. Так, H&M. Така вітровка. Можливо, для заняття спортом на вулиці, або для прогулянки супер.
Десятиліття досліджень, які спостерігали за людьми протягом усього життя, показали, що позитивні стосунки є найпотужнішим поштовхом, який підвищує шанси на здоровіше, щасливіше і довше життя.
Ось така з леопардом. Чорна жіноча. О, ось така зефірка є.
Тож, якщо ви хочете дожити до 100 років, ви ніколи не повинні забувати про силу позитивних стосунків і не повинні ізолюватися від решти людей.
Ось така голубенька, м'якесенька. Це буде у нас розмір 42, це буде у нас іти емочка.
Цьогоріч якраз з'явилися дослідження, які показують ризики соціальної ізоляції для здоров'я людини.
Емочка.
Одне дослідження показало, що люди, які не спілкувалися з друзями та родиною, мали майже на 40% більший шанс передчасної смерті.
Також є ще ось така курточка. Два замочка зверху і також є карманчики ще збоку. Жилет, ні, це курточка.
Інше велике дослідження з понад 2 мільйонами учасників показало, що соціальна ізоляція підвищує ризик смертності від усіх причин.
Курточка така есочка. Тут є плащовка, а ручки до тканині. Також ось така є курточка, йде ніби пуховичком.
Так зростає кількість доказів того, що соціальна ізоляція та самотність збільшують ризик високого кров'яного тиску, серцевих захворювань інсультів, ослаблення імунної системи, тривоги, депресії, зниження когнітивних функцій, хвороби Альцгеймера і смерті.
Також є ще ось така вітровка. Так, далі.
Рубці постакне, від фурункулів, шрами після опіків, післяопераційні та посттравматичні шрами, стрільці, які ще називають висячки, все це турбує, дошкуляє і комплексує людей.
Жилетка подовжена з капюшоном. Курточка така йде ніжно-пудровий колір з таким красивим виворотом.
Але зараз цього можна позбутися. Лазерне лікування рубців чоловічих та випадків найефективніший спосіб відновити ці тканини практично непомітно.
Так, є ще ось така вітровочка. В стилі є поясочок на талії, також з такою гусячою лапкою, але тканина плащовка.
Технологію можна застосувати на будь-якій ділянці обличчя чи тіла і в будь-якому віці. Під час процедури вирівнюється поверхня шкіри, а активуються процеси регенерації тканин, шкіра набуває природного кольору.
Є ще одна подовжена,
Звертайтеся. Центр дерматоестетичної медицини «Панацея» на Квітки Василяненка, 26А.
утеплено всередині, ніби фліс, два глибокі карманчика по бокам.
Телефон 068 500 0707. «Панацея» ППО проти наслідків віку і стресу.
Є ще ось такий піджачок. Також є плечика, такі. І останнє це буде ось така жилеточка на есочку. Для замовлення писати нашим менеджерам на Viber або Telegram.